Зараз ми з вами знаходимося в плановій операційній, де ми проводимо планові оперативні втручання новородженим та дітям до вісімнадцяти років. В середньому та в середньому за операційний день у нас надається допомога десь близько до десяти дітей. Таких операційних днів у нас буває два-три в неділю. В випадку аварійного відключення освітлення у нас спрацьовує додатково аварійне освітлення, котре є задіяне мимо основного освітлення, плюс включаються генератори, котрі спрацьовують на протязі одної-трьох хвилин.
Хірург Михайло Ліщиновський розповідає, як працюють в обласній дитячій лікарні під час відключень електроенергії.
На сьогоднішній день у нас знаходиться на лікуванні п'ятдесят одна дитина. Попередньо ми обстежуємо складних хворих на цих ліжках і в подальшому проводимо оперативні втручання дітям.
У лікарні на випадок знеструмлення працюють два генератори.
Працюють в автоматичному режимі. При зникненні струму в кількості близько п'яти секунд іде підігрів, якщо це зимовий період, дизельного пального, і в автоматичному режимі запускається і забезпечує повністю реанімаційні операційні блоки лікарні живлення. В повному баці, так як зараз, десять годин безперебійної роботи на повну потужність.
Зі слів головного інженера, цих двох генераторів вистачає для потреб реанімаційного і хірургічного відділень.
Перевіряємо, перезапускаємо, смотримо за рівнем палива, мастила.
тридцять першого жовтня після ракетних ударів російських військових по енергетичній інфраструктурі України в обласній дитячій лікарні були два аварійні відключення електрики по п'ять-шість хвилин. Наслідків знеструмлення лікарі та пацієнти не відчули завдяки роботі генераторів, каже Володимир Бондаренко. Олександр Сметанко, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.